А чи можна робити активацію кундаліні, чи може небезпечна ця практика? Я не знаю, <laughs> чи можна вам робити, я не знаю вашого рівня свідомості і так далі, але якщо просто робити, просто так, бо це модно, то це ні до чого не приведе. Активація кундаліні може бути лише тоді, коли ви віддаєтесь Творцю і коли ви переходите. Якщо ви просто там, просто так бавитесь, то, звичайно, вона вас може й опалити, ну, різні наслідки будуть. Це не тільки це любих практик. Я завжди говорю про те, що любі практики можуть вам нашкодити, якщо ви це, якщо ви не готові і не свідомі. Бомбезні ефіри. <laughs> Дякую. Величезне дякую. Бомбезний ефір, величезне дякую. Зараз відбувається переорієнтація мого світогляду. Може, я вже почала пробуджуватись, напевно, ще ні. Тому що коли ви пробуджуєтесь, ви будете знати, що ви пробуджуєтесь. А світогляд – це, <laughs> це ще може бути мінятись програми, це ще не говорить ні про пробудження, ні про перехід. А я вже другий рік дивлюсь вас, практикую, але сьогоднішня передача не перевершена. Дякую, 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 дякую. Слава Богу, сонечки, дякую. чотирнадцять чотирнадцять, п'ятий вимір, всі переходи. Це прекрасно. Після смерті перехід в астрал, там таке саме земне життя, як тут, не таке саме, інакше. І ви будете на тому рівні, на якому вібрує ваша душа. Якщо ваша душа з низькою енергією, звичайно, ви будете в нижньому астралі, там сутності, буде душа, отак, як мені мама показувала, там випалюватись, тобто такий вогонь. Ото, що ми можемо проходити зараз при житті, от яку я трансформацію проходила вогняну, як випікалося, як в пеклі, то саме ми проходимо тільки вже без фізичного тіла. Але тут на землі, коли ми проходимо через фізичне тіло, це набагато, ну, крутіше, <laughs> не знаю іншого слова, як сказати. Це просто супер круто, тому що ти стаєш вічним назавжди, і, ну, і пробуджуються люди, твоя сім'я, діти, ну, все змінюється просто кардинально. Добрий день. Що таке совість? Совість – це от те, що у нас знаходиться в серці. Це те, що ми пробуємо своєю людською душою прикрити. І там розумом не поступати по совісті. Скажи, чим корисний регрес, чи варто його робити, якщо людина тільки на самому початку шляху? Ну, я колись в це бавилась. Не, недовго, правда? Чесно, ні до чого не веде. Це якась така гра, гра в ілюзії. Ну, нащо дивитися, з них треба виходити з ілюзії. Нащо бавитись в ілюзії, в его, хто ким ти там був. Ну, яка різниця, хто ти? Це ти взагалі ніким не був. Ви просто пробудетесь, ви згадаєте, що ви взагалі не жили. Ніяких снів не було. Ну, вам цікаво в своїх снах якихось, там же ж ви хочете побачити, що ви там кимось були крутим. Але це, взагалі це все ілюзія, це неправда. Я так само там подивилась, минуле життя, то не минуле життя, то минулі фантазії, свідомості. А потім ти взагалі згадуєш, що ти був всім. І ви розумієте, що, розумієте, сонечки, що коли ви підніметесь, згадаєте, хто ви є, ви взагалі були всіма людьми.
А ви там дивитесь щось отаке малюсіньке на тому стані свідомості, на якому ви зараз є. Потім ви підніметесь вібраційно, ви будете бачити інші картинки астральні, між іншим. Це як фрагментація, це для мене особисто ні. І я не рекомендую. А вам уже самим вирішувати. Неймовірний ефір. Дякую, матінка Айя. Питань. Останнього часу відчуваю вібрацію в області серця. Це прекрасно. Інколи і все тіло тремтить. На цій трансляції також все вібрувати всередині. Що це? Це відкривається серце. Вітаю вас. Тобто реагує серце, особливо може навіть боліти, відчуватися, що там якісь урагани, може виглядати навіть як невралгія. У мене, коли там дочки старшої відкривали серце, це були такі болі просто нереальні. В кого, скажімо, хто більш такий скритий, все любить в собі тримати, то завжди серце відкривається, ну так болить, болить. Тому це добре, реакція хороша.